Якщо хтось вважає, що орхідея – це проблемна рослина, це не так. Поділюся з вами своїм вже п'ятирічним досвідом по догляду за орхідеєю. А спосіб такий. Берете горщик прозорий для посадки орхідей, галька, кора, добриво для орхідей розводите з водою по інструкції, наливаєте воду в горщик, отак, на три пальця. Я зараз покажу, водичка тут є, видно. І все. Так залишаєте, з водою нічого не робите, не виливаєте її, так залишаєте, поки вода сама повністю не випарується з горщика. Зимою така процедура робиться раз в два місяця, літом один раз в місяць, можливо, в півтора. Залежить, коли випарується у вас повністю з горщика вода. Рослини себе почувають чудово, не потрібно їх носити, напувати, щось там їм ще робити. Мої орхідейки пускають вже квітоноси, вони в мене завжди зацвітають десь середина, кінець лютого. Коріння нове з'явилося, зелене, орхідеї почуваються чудово. Так що купуйте ці рослинки, не бійтеся їх, користуйтеся цим способом, і я надію, що все буде у вас добре.